А тепер пропоную не зволікати і подивитися нарешті нове аніме про зомбаків. ЗОМ 100. Сотня справ, які треба зробити, перш ніж стати зомбаком. Бойовик, жах і комедія, надприродня. Я вважаю, неможливо зупинитися і треба дивитися. Погнали! А, і, до речі, я вирішила подивитися все-таки в озвучці. Хоча це не озвучка навіть, це навіть дубляж. Аманагава. І мені здається, що Аманагава дуже охеренно озвучували бензопилу. Я обожнюю субтитри, бо японська мова — це просто щось з чимось, і це насолода. <laughs> Український дубляж найкращий завжди. Тому продовжуємо.
Я більше не можу. Я, бляха, не хочу вмирати!
What? Фух. Фу, блядь, цей чувак дивиться фільм!
Не те, що в мене в офісі.
Це я! Краще б зомбаком бути, краще ж мене зжерли зомбаки, чим сидіти на роботі. <laughs> Як я цього чувака розумію? Дідько! Завтра буде дідько! У мене була постійно така емоція, коли я ходила на роботу. От як залью це в шорт, що я не ходжу на роботу. Чекаю, щоб ви мені написали, що я меркантильна сука. Без цього ніяк. Я не хотіла лягати спати, тому що я не хотіла, щоб починався новий день. Тому я робила всяку фігню. І цей чувак — це я. Це я. Ти просто моя бубка. Я люблю тебе.
Це сталося 3 роки тому.
Ой, блін.
Звати Акіра Тендо.
Ага.
Вітаю! Радий працювати з вами!
Щасливий просто. Ура! Ти тепер наш раб!
Пам'ятаю, як думав тоді, що потрапив у чудовий.
Боже.
Я обожнюю свою нову роботу.
Да, мой хороший, напиши купу ідей собі блокнотик, ти мой хороший мальчик.
Дякую.
Директоре.
Ой, пробачте.
Що, кохання твоє? Ура! Ти офігенний! Ти всім подобаєшся.
Він точно витримає.
Чудово.
Ти витримаєш цей піздець. Ура! І ти будеш, поки не здохнеш, працювати на нас.
На ідеально.
Чувак, я теж закохалася з першого погляду, але я думаю, це ж не твоя ситуація. Нічого не вийде.
Ну все, патиму без відпочинку і завоюю її серце.
А. Це коли ти працюєш без відпочинку, в тебе закохуються всі жінки, особливо улюблена твоя.
Треба працювати. Ходімо в офіс.
Ой, фу, що за кріпота. О, вау. Ось це виглядає, знаєте як? Я якось пішла в одну фірму, мені там казали: боже, та, боже, одягай, будь ласка, брючки і біленьку рубашечку, ти будеш отак сидіти, все напічкана компами. І, будь ласка, переписуйся з чоловіками і запропонуй цим людям, які в тебе вже закохалися по переписці, відправити тобі гроші. І я розплакалася в перший же день і не пішла туди. Ось це мій ужас, це страх, це страхіття.
Та я От швидше.
Ніч?
Вже мені доведеться ще один день працювати до ночі.
Як можна взагалі це допустити, бля?
Чувак сидів там 2 дні такий, а я взагалі можу піти додому, якось всі сидять, і мені так тебе шкода, я не можу. Ой-ой-ой-ой. Я ж хочу плакати, підивіться. От. Реально, якщо ти такий тупий, то ти сидиш і робиш, як всі, тобі страшно навіть сказати, єбать, я хочу спати вдома в кроваті, прикинь? На ранок третього. А як тебе відпустили? Це дозволено взагалі додому приходити? Ну що, ти щасливий? Я бачу, ти такий щасливий. Я спав 3 години. Я зможу працювати!
Мужик чи хто?
Я мужик!
Це дрібниці. Переживу.
Ну, як сказати, переживеш, здохнеш.
Я стільки років провчився, щоб досягти. Я їм всім ще покажу.
Блядь. Вбивається на роботі, щоб всі... Я вам покажу, а я мужик, а я можу це зробити, а потім... Ой, я здох.
Багато працював понаднормово. 150 годин. Лошара, я вже 200 відпрацював. Пригощаю. У мене зарплата хороша. Все ж таки 5 років працюю.
Хоча в самого зарплата лише на 1000 більше. А ще в мене хороший
Вони вже всі як зомбаки, ти що не бачиш?
начальник.
Ти не просто, ти вже зомбак!
У мене вже інфаркт був від цього енергетика.
А я від цього вже рік каміння всцю.
Ось так я провів перший рік.
Я вже рік камінням сцю. Сука. Блін, коли ти здохнеш, мальчик? Нюх.
Тендо.
Що?
Такаші здох. Працюй за нього.
Я не можу. Мені треба перерва. Перекур, перекур. Просто мене розірвало. Я відпочивала від цього. Все. Я обожнюю це аніме. Аманагава.
Завтра усе зробив.
Ага. Я хочу, щоб сюди прилетіла ракета.
Бери те.
Ось де ти.
Дякую.
Зайдеш до мене.
Вже йду. Ну все. Йой, нас почують, не треба.
А ще вона коханка директора.
Так, директор.
З минулого разу, коли мені потрібна була передишка, пройшла одна хвилина. Аніме, що ти робиш? Ну, і заради неї, щоб на неї дивитися, ти подихаєш. Я не знаю, за що це тобі. Якось тебе ніхто не заставляв жити таким конченим життям.
Взагалі продовжую.
Ви мені будете казати, що упереджень в башки не існує. Подивіться на цього малого просто. Опа, почалося.
Перепрошую. Я.
Блюр кров'яки, да? Звідки в тебе сила з'явилася? Хочеш жити?
Хто? Їх так багато! Я ж на роботу спізнюся!
Ти досі про це думаєш? Блядь. Не треба на роботу.
Що мені нарешті не потрібно ходити на роботу.
Так.
Ура! Через цю кляту роботу я бачив все лише в сірих тонах. Зелене листя і червона кров. Як же ж довго я їх не бачив. І же я щасливий!
Ну, чел, ну бля. Треба було це раніше зрозуміти, розумієш? Ти б ще встиг пожити. Зомбаки! Це все, це всі будуть здихати, розумієш? Треба було це зрозуміти до того, як зомбі-апокаліпсис наступив.
Мені ще треба перевірити, чи
Отак завжди, щоб щось зрозуміти в житті нарешті треба постраждати.
я її все ще кохаю.
Ти фу, та як і... От завжди треба, щоб був якийсь піздець відбувався, щоб нарешті щось зрозуміти, да?
Знайду її і зізнаюся!
Сподіваюся, що її вже з'їли, мальчик. Ну і що, як ти думаєш, вона жива?
Образиться на мене, що вишукував її контакти.
Боже, вона образиться, вона здохла вже, вона вже зараз тебе буде їсти. Ось що її улюблений, ось він.
Бачите, пане, та я прийняв рішення звільнитися. Я дуже ціную звільнення. І ще раз дякую за надану можливість працювати з вами!
Ну що, шукай свою кохану. Ну, тому зомбаку ти сказав, що звільняєшся, цьому зомбаку скажи, що ти його любиш. Вона тепер тебе хоче, нарешті. Я люблю тебе, кажи. Ну що, життя прекрасне, да? А може ти б раніше сказав їй?
Але наважився тільки зараз! Я кохаю тебе!
Ну ти лох, ти просто такий лох.
Людині. Тому треба робити те, що хочеться. Не витрачати час на зайве. Починаючи з цього дня, я житиму для себе!
Think about it. Не треба чекати піздеця і зомбі-апокаліпсису, щоб жити так, як ви хочете. І до зомбі-апокаліпсиса майте секс з дівчиною, яку ви любите. Ну, так буде приємніше трошечки. Всім чао, офігенне аніме, перша серія топ. Я не знаю, що вони хочуть нам розказувати далі, але я думаю, вони придумають.